Привіт. Більшість людей, на жаль, зрікаються Господа, тому він дозволяє їм вибирати диктаторів, тиранів, ну і щоб правили вони. І в кінці антихрист. Багато людей вважають, що треба поклонитись якомусь царю, а взагалі-то не якомусь, а Ісусу Христу. В наш час керують диктатори і тирани, а не царі. Спочатку люди поклонались царям, а потім божкам. Їх дуже багато в Греції і Єгипті вигадали. Бог зробив Ізраїль вибраним народом, щоб люди брали з нього приклад. Чимало людей, як фарисеї, любові, милості не мають. Не воля Божа, щоб ми були в рабстві будь-якому. І багато людей вважають за краще вигадати собі Бога і поклонятись йому, думають і зробити, що більше знають за Господа. В Північній Кореї є цар, якого Богом вважають. В Південній Кореї служать і поклоняються Ісусу. Є демократичні країни, в яких люди вибирають президента, а є такі, в яких президент має вищу владу. Коли люди не знають, якого правителя обрати, вибирають тирана і приймають антихриста. Божий народ – це священне царство. Бог поставив нас царями і священниками, які мають бути праведними і святими. Після кінця світу буде царство святих. Ісус істинний і вірний, справедливий, тому і ми маємо бути такими. Я воїн Царства Божого. Ті, хто мають вуха, хай слухають Господа і Його людей. Повна версія на YouTube каналі моїх пасторів Станіслава Юлії Салтаненко. Тому заходьте і дивіться.